Нас такий формат зустрічі телевізійний, тобто воно буде, цей відеоролик буде викладатися в соцмережі, тому він повинен бути таким стислим. Це я нагадую пану кандидату і всім присутнім. А от зараз сюрприз, про який я вам казала. Тобто я як модератор маю право задати вам шість питань. Тобто я формулюю вам питання, у вас є відповідь одна хвилина на ці, може і менше, на ці запитання. Перше питання. Володимир Тихонович, готові ви зараз назвати суму, яку ви особисто витратили на свою виборчу кампанію?
<laughs> Безумовно, готовий, да. десять тисяч я затратив на, на програму, так, щоб надрукували, і те, що друкувалося в, в засобах масової інформації, в газетах.
Добре. Тоді до другого питання. Якщо б ви не балотувалися у міські голови, кому б ви віддала, віддали перевагу? Молодому, освіченому, який не знайомий з системою, системою відкатів і договірняків, або досвідченому кандидатові з досвідом бізнесової і політичної роботи?
Ви знаєте, мені також дуже часто задають такі питання на зустрічах, да? То я говорю так, що час уже йде до того, що олігархів не буде при владі. На що треба було робити Майдан, революцію? Що на Майдані говорили? Основним закликом на Майдані було, що олігархів і бізнесменів треба що? Відокремити від влади. То от ті кандидати, може, я і пішов балотуватися, щоб е, дійсно олігархи не прийшли до влади. Бо основні кандидати, якщо так дивитися, да, основні кандидати – це бізнесмени і олігархи.
Дякую. Третє запитання. На які фракції у новому депутатському корпусі ви плануєте спиратися у разі вашої, вашої перемоги?
Ну, які фракції? Я планую опиратися на весь депутатський корпус. У мене досвід є. Ви знаєте, коли я був обраний в дві тисячі шостому році, але я е, приступив до своїх обов'язків у дві тисячі сьомому році. От також ви, мабуть, пам'ятаєте, дуже багато я пройшов судів, шістдесят судів, щоб до-, доказати, що я легітимний мер. Да? І тоді дуже е, така плідна робота йшла, щоб об'єднати всіх депутатів. І в мене це вийшло. Так що зараз я не можу сказати з тою фракцією або з тою. Я буду старатися об'єднати весь депутатський корпус, щоб продовжити виконувати цю напружену програму.
Зрозуміло.
Так, переходимо до четвертого питання. Як ви плануєте здійснювати зворотній зв'язок з громадою?
Ну, ви також пам'ятаєте, коли я був міським головою, я кожну неділю був в телевізійному ефірі, так? І також кожну неділю я спілкувався в прямому ефірі по радіо з мешканцями нашого міста. Тобто я був доступний завжди, де б я не працював, як ви говорили, і начальником, і заступником директора, і директором заводу, да? І ось на посаді міського голови я спілкувався завжди з людьми. Я е, бачив і чув ті проблеми, не тільки пов'язані з тою програмою, коли я балотувався, а ті проблеми, коли е, люди при зустрічі мені е, казали.
Зрозуміло. А наступне питання, воно трошки, трошки філософське. Е, одна маленька дівчина казала, першим бути легше, але важче. А чому легше і чому важче?
Ну, я думаю, що зараз першим, якщо я буду, то мені не буде важко, да? Бо я вже знаю, що це таке, що це за посада, що це за робота. І е, хотілося б дійсно, щоб я був перший. Я так, зустрічаючись з людьми, бачу їх настрій, вони мене підтримують. І якщо я буду е, першим, то ніякої е, важкої такої для себе роботи я не бачу і буду все робити те, що в програмі, і те, що будуть мені підказувати мешканці нашого міста.
Дякую. Ну і останнє запитання від мене. Чим ви будете займатися, коли вас не оберуть міським головою?
Ви знаєте, <clears throat> я ось коли не працював, да, п'ять років, я займався, ну, майже все цей, цей час вдома. Е, якось я на вулиці садив квіти, а жіночка їде, каже: а я б хотіла бачити вашу хазяйку. Я говорю, зачем? Та у вас так гарно, тут все посаджено, так красиво. Я кажу, ось хазяйка перед вами стоїть. Тобто, якщо дійсно е, так
Складеться.
складеться, що мене не оберуть, то у мене вдома роботи достатньо.
Зрозуміло. А, тобто, шановні, ми з вами закінчили.